Вітаємо! В ефірі новини на радіо СумДУ.
У студії Анна Шпурік
та Артем Король. Сьогодні у випуску.
У СумДУ відбувся захід, присвячений інноваційним практикам імерсивного навчання.
Студенти СумДУ здобули перемогу на Всеукраїнській олімпіаді з інформаційної безпеки.
У СумДУ відбувся тренінг «Академічна доброчесність як складова забезпечення якості освіти у ЗВО».
У СумДУ провели тренінг для пресофіцерів оперативного командування «Північ». Про ці та інші події університету далі у випуску.
У СумДУ відбувся захід, присвячений інноваційним практикам імерсивного навчання. Захід реалізується в рамках проєкту Accelerate за підтримки програми ЄС Erasmus+. Мета – представити інноваційні методології електронного навчання, практичні інструменти, платформи та ресурси, підготовлені провідними фахівцями з Великобританії, Ірландії, Польщі і України. Учасники заходу мали нагоду ознайомитися з актуальними напрямами розвитку навчального процесу в європейському освітньому просторі та підвищити власну кваліфікацію в галузі імерсивних технологій навчання. У вітальному зверненні до учасників заходу ректор СумДУ Василь Карпуша зосередив увагу на розвитку імерсивних технологій в університеті. Він підкреслив, що займатися розробками в цій сфері науковці СумДУ почали задовго до ковіду та повномасштабної війни. Із етапами виконання проєкту і напрацюваннями у сфері віртуальної та доповненої реальності учасників познайомив директор організаційно-методичного центру технологій електронного навчання СумДУ, тематичний керівник проєкту Юрій Зубань.
Студенти СумДУ здобули перемогу на Всеукраїнській олімпіаді з інформаційної безпеки. Команда студентів кафедри журналістики та філології факультету ІФСК здобула перше місце на Всеукраїнській студентській олімпіаді «Соціоінжиніринг. Шляхи та механізми захисту». Захід відбувся онлайн на базі Харківського регіонального університету радіоелектроніки. До складу команди СумДУ увійшли студенти-журналісти другого курсу Захар Ювко та Анна Оропай. Капітан команди – четверокурсниця Ліана Охрименко. Учасники змагалися у двох секціях групами по 4 команди. За результатами підрахунку балів студенти СумДУ посіли перше місце в своїй секції.
Голова журі секції, заступник голови вченої ради, декан факультету інфокомунікацій Харківського національного університету радіоелектроніки Аркадій Снігуров відзначив високий рівень підготовки сумської команди.
У СумДУ відбувся тренінг «Академічна доброчесність як складова забезпечення якості освіти у ЗВО. Виклики та найкращі практики». Тренінг організували в рамках проєктів Multiplication Trainings for Higher Education Administrators in Ukraine та With Academic Integrity to European Values Step by Step to Common Europe Сумським державним університетом і Українським католицьким університетом. Тренінг зібрав близько 30 учасників із числа гарантів освітніх програм, співробітників бібліотеки, студентів Сумського державного університету та Українського католицького університету. Головний результат тренінгу – створення когорти агентів змін, які готові взяти активну участь у розбудові системи забезпечення академічної доброчесності у своїх ЗВО.
У СумДУ провели тренінг для пресофіцерів оперативного командування «Північ». Захід відбувся у рамках форуму «Північний інформаційний кордон». На ньому зібралися пресофіцери територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки і начальники прес-служб військових частин із Сумської, Чернігівської, Полтавської, Черкаської, Київської та Житомирської областей. Під час тренінгу викладачі та студенти кафедри журналістики та філології СумДУ познайомили учасників із основами дизайну і верстки друкованого видання, надали практичні поради щодо роботи в кадрі, а також акцентували увагу на деяких аспектах роботи з текстом.
Творчі колективи СумДУ з нагородами мистецьких конкурсів. На всеукраїнському танцювальному шоу-проєкті «Танцюй під українську» два гран-прі здобули танцювальна студія S&P, керівник Людмила Крамінська, і театр танцю «Феєрія», керівник Світлана Бондаренко. В обласному конкурсі театрального мистецтва «Театральні обрії» взяв участь колектив молодіжного театру «Кураж», керівник Ірина Небилова, і виборов перше місце у категорії «Краща вистава», а студент навчально-наукового медичного інституту Артем Нагорний отримав диплом переможця у категорії «Краща акторська робота». Танцювальний колектив «Джем», керівник Юлія Чудаєва, взяв участь у всеукраїнському дистанційному фестивалі «Зорянчики і зорянички» і виборов перше місце за хореографічну композицію «Душа народу».
Студенти СумДУ зустрілися із майстринею з виготовлення витинанок. У бібліотеці навчально-наукового медичного інституту відбулася творча зустріч із членкинею Сумського обласного осередку Національної спілки майстрів народного мистецтва України Світланою Бідною. Учасники зустрічі говорили про народні традиції, символи, обереги, про різні види народного декоративного мистецтва. Світлана поділилася власним творчим досвідом, представивши свої роботи. Захід відбувся в межах проєкту «З Україною в серці», що спрямований на патріотичне виховання молоді в кращих культурних традиціях. Ви слухали новини на радіо СумДУ.
У студії працювали Анна Шпурік До зустрічі у наступних ефірах.
і Артем Король.